Василь Піддубняк. Кричать мені залізні журавлі. Кричать мені залізні журавлі, що цвинтар зусібіч вже оточили, ще мить якась, не стане їм землі, все менше душ, що в сутичках вціліли. І що не день, то жалібна зоря, для когось ця зоря, зоря остання. Уже село, немов зоря згора, вже хутір, як село Розсоша, тане. Через десяток, може, й менше літ, туман сховає хату і дорогу, минувшість заболить і відболить, наблизивши до небовиду й Бога. А зараз чую, квилять журавлі, зелені, сині і неперелітні. Кадильний дим все нижче до землі, все вище над землею душі рідні.